Доброго дня! Ви на каналі Мозаїка життя. Знаєте, ми всі живі і ми всі хочемо жити. І ми хочемо довго жити, особливо, коли вже трошки перейшло за багато років. Але замітили ви, що часом ми, чи будучи в гостях, чи вдома в неділю, коли звариться дуже смачна страва, наїлися і переїдаємося. І нам так тяжко, і ми кажемо, ой, резинка в колодках давить, ой, переїлася, ой, давить, ой, почуття насиченості. І це часом буває через те, що в людини є гастрит шлунка, є різні хвороби шлунково-кишкового тракту, які час від часу все-таки треба перевіряти, робити гастроскопію і здавати аналіз. У мене був випадок, коли десь 8 років тому мене цілий рік були болі, і мене посилали до різних лікарів. Я вам скажу для досвіду, тому що буває в кожного щось подібне, щоб знати, тому що треба деколи знати. Мене посилали і до невропатолога, і робила рентген хребта, і була в гінеколога, і провіряла гастроентеролога, і в уролога. А в результаті цілий рік я лікувала дисбактеріоз. Його виявили в результаті аналізів, але я боялася йти ковтати цей шланг. І я так цілий рік, ліки, звичайно, дуже дорогі. Лікар хороша, дуже була гастроентеролог, налякала мене, що тут треба конче лікувати, не дай Бог виразка, не дай Бог кровотеча, то смерть на ходу. Я довго лікувалася, а потім через рік я все-таки наважилася, мене буквально взяли за руку і повели до гастроентеролога, який мені зробив цей зонд. Знаєте, багато людей відмовляються, роблять під наркозом. Я дуже легко перенесла, я не знаю, чи як я там ковтала, не ковтала, полежала, стала. Через якийсь час знову сталися проблеми, бо багато вживаю різних таблеток і знову була на тій процедурі. Я вже знала, що в мене не буде рвотного рефлексу, але чомусь трошки боліло, коли вже вставили. Ну і знов зараз мушу піти. І тому зараз також хочу поговорити про ті шлунково-кишкові захворювання, тому що завжди ми їх боїмося, вони мучать, вони дають біль таку, що, здається, це болить чи жіночі органи, чи хребет. Вони може бути живіт боліти зверху, справа, зліва, внизу, на спині. І після тих всіх обстежень все одно виявилося, що це гастрит. Але це не означає, бувають інші випадки, тому треба все одно ретельно обстежуватися. І говорять, що ми, як маємо той дисбактеріоз, є в нас і хороші бактерії, погані бактерії, і треба їх позбавлятися. І дуже простий метод позбавитися від дисбактеріозу. Помагає часник. Натще один зубчик і ввечері 2 години після вечері з'їсти 2 зубчики.
Але крім того, ми дуже хочемо вживати і нам рекомендують вживати і вітамін В, і вітамін В12, і вітамін С, і залізо, і всі ці вітаміни, які покращують деякі системи організму, треба все-таки здати аналіз. Я шкодую, що нема таких в державних клініках, таких аналізів треба в приватних і досить дорого платити, але треба знати. Але коли ми здамо аналіз, будемо знати, яку дозу того чи іншого вітаміну нам приймати. Ми ж нагодуємо своїх паразитів. Вони у нас також, і в кожної людини є глисти, які називають паразитами. Дехто каже, що вони свої і приносять користь. А якщо здоровий та сильний імунітет, то так. А якщо слабкий імунітет, і лише це не завжди. Люди перенасичені глистами, погано виглядають, бліді, у них часто болить голова, мають депресивні стани, втрачають апетит і дуже сонливі. Часто ознаки такої зашлакованості організму видно на тілі, висипання на шкірі, підвищений тиск, виділення. А ще паразити передусім стають причиною онкологічних захворювань. Найпростіші способи очищення від них – з'їдати натще 2 столові ложки очищеного насіння гарбуза. Через годину вжити велику дозу послаблюючого. Можна це ще зробити і очисну клізму. Паразити знищуються гіркими травами. Щось завжди ми забуваємо, але треба вживати і полин, і гвоздику. Полин, збирати його краще, звичайно, до цвітіння, тоді листя буде більше, ніж цвіту. Гвоздику і пижму змолоти на кавомолці натще в сухому вигляді, з'їсти 1 столову ложку, запити склянкою кипяченої охолодженої води. Але щоб остаточно позбавитися від паразитів, потрібно прийняти послаблюючи 150 грам рослинної олії, а після випорожнення зробити клізму з 1,5-2 літрів кипяченої води. Ви навіть не уявляєте, яка людина стане весела, бадьора, коли ця та нечисть з неї вийде, і тоді можна дійсно вживати вітаміни по можливості свої фінансові, чи купляти продукти з вітамінами, чи в таблетках. І тоді дійсно ті вітаміни підуть на користь і нервовій системі, і шлунково-кишковому тракту, і серцю. Можна ще з'їдати, пропоную такий варіант, 3 зернятка полину натще. А якщо у вас добрі зуби, розжуйте гвоздику або грейпфрукт. Грейпфрут. Має бути гіркота, гарний ефект очищення буде і від черемші. Паразити можуть активізуватися на фоні хронічного стресу. Якщо ми переживаємо, тим більше в наш час, і ми багато маємо просто засипані думками, переживанням, страхами, лямблії можуть довго бути в організму і навіть не проявляти себе. На одному кубічному сантиметрі слизової оболонки може знаходитися 1 мільйон і більше лямблії.
Вживати полин, 1 столову ложку полину залити склянкою кип'ятку, настояти, процідити, пити по чверті склянки гарячим за 15 хвилин до і через 20 хвилин після йде 2-3 місяці. Корисно з'їдати 3 зернятка полину на чорний хліб натще, а чому б ні, то ж смачно, кусочок чорного хліба, і там то незамітно, то й полин ще трошки погірчить. Отож, давайте будемо щасливими, будемо здоровими і трошки прислухатися до народних методів. Бо як підеш в поліклініку, таке все дорогезне, і ту хімію їмо і їмо, а пробувати можна навіть такими простими методами з полину, з чеснику і з інших трав, які нам дарує матінка природа. На все добре!